Мальовничі, незвідані Карпати, гори, сповнені легенд, міфів та оповідань. Одне з них про історію забороненого кохання доньки жорстокого царя Говерли та простого селянина на ім'я Прут. Молоді люди зустріли один одного в горах і закохалися. Їм було добре разом. Говерла і Прут щиро вірили, що їхня зустріч не є випадковою. Їм хотілося бути разом. Ця зустріч була начертана самою долею. Вони щиро раділи тому, що їм добре, що вони закохані, і вірили, що попереду їх чекає щасливе, заможне життя. Говерла розповіла своїм подругам про те, що вона зустріла Прута, про те, як вона його сильно любить, і вони щиро раділи за дівчину. Вони хотіли, щоб все в неї вийшло. Дівчата веселилися в горах, водили хороводи, пускали віночки, і все було добре. Вони вірили в те, що кохання здатне перемогти все, що завгодно. Молоді люди хотіли бути разом, але не все так просто було в цьому житті. Жорстокий, заможний цар не хотів, щоб його донька зустрічалася з простолюдином. Він захотів переконати її в тому, що їй зовсім це не потрібно. Він не шукав аргументів, а просто заборонив зустрічатися дівчині простолюдином. Аргументи батька не переконали Говерлу. Вона хотіла, вона щиро вірила в кохання, але батько був дуже жорстоким. І тоді вона залишила палац. Батько ніколи б не погодився на те, щоб вона була з Прутом. Прут розказав парубкам, дівчатам про те, що Говерла зникла, і попросив їхньої допомоги відшукати її. Хлопці і дівчата щиро хотіли допомогти Пруту і погодились піти в ліс шукати Говерлу. Вони кликали її «Говерла, Говерла», обходили всі полонини, всі хребти, але дівчини ніде не було. Де ж поділася моя кохана? Але дерева, гори, сивочолі хребти мовчали. Ніхто з них не знав. Дівчата теж шукали свою подругу. Вони ходили по лісу, вони гукали її, але Говерли ніде не було.
Як же бути? Думали молоді люди. Думали друзі Прута, подруги Говерли, і відповіді на це питання вони не знаходили. Але відповідь була поруч. Злий цар вирішив назавжди відлучити доньку від простолюдина. Він пішов у ліс до злої колдунії, яку попросив зробити страшну річ, перетворивши свою доньку на гірську вершину. Прут не знав про те. Він сидів в лісі, він плакав, він сумував за своєю коханою, і відповіді на питання він не знаходив. Його сльози перетворилися на гірський струмок, який увібрав в себе води Карпат і став Прутом. Хлопці сумували за своїм другом, дивилися на гірський потік, розуміючи, що втратили його назавжди. Дівчата не могли змиритися, але їхня подруга стала найвищою вершиною українських Карпат, горою Говерла, яка є символом любові до нашої держави, яка є символом кохання до батьківщини, на яку кожен українець має обов'язково піднятися.